Сьогодні не день для високих слів. Сьогодні слова пам'яті за тих, хто в боротьбі за Україну у Києві, в багатьох інших містах України збирався на майдани, проводжав з майданів на київські майдани і з київських майданів вирушали на захист українських кордонів. Тисячі людей пройшли через Миколаївський майдан. Ми створювали їх у районних центрах. І як ніколи Миколаїв був сильний, коли ми щоденно відправляли наших побратимів до Києва, щоб підтримували, допомагали. І, повертаючись сюди, розповідали Миколаєву, де шукали бандерівців, де шукали ворогів, де робили сутички з міліцією і зараз роблять фарси, щоб Миколаїв прокидався. Наші гасла були відомі. Миколаїв, вставай! Миколаїв, єднайся! Миколаїв, виходь! А вже потім били київські дзвони: Київ, вставай! Київ, піднімайся! Київ, ставай столицею України, а не донецької банди. Донецький степ і Луганські вольності сьогодні наповнюються тероризмом. І сьогодні українців там не шанують. І це намагаються нам нав'язати через пропаганду, через вигадані історії і міфи. Але нам не можна допустити цього. Ми говорили з вами два роки про те, що Україна в першу чергу повинна бути сильною усередині. Нас не можна перемогти, якщо ми усередині близькі, якщо ми єдині у своїх прагненнях, якщо ми йдемо однією дорогою. Наші бійці на сході країни підготовлені. Вони пройшли страшний вишкіл величезних битв, тривалих оборон і найвищого в новітній історії світу патріотизму. Це миколаївці-кіборги. І серед присутніх є офіцер Левкович, який, я думаю, буде з роботою, бо в нього є підтримка. Це морська піхота, яка ще зовсім недавно була феодосійською, а сьогодні це тридцять шоста морська бригада, яка стоїть, захищаючи Маріуполь, неподалік від якого за декілька кілометрів знаходяться терористичні російські війська. Це наша Національна гвардія, яка цілодобово стоїть на охороні наших кордонів.
Це наші військові, які, повертаючись, зустрічаються з дітьми, які стають учителями, які допомагають кожному з усіх, хто на півдні, хто на заході і на сході, бути сильнішими. Давайте в ці дні будемо ввічливими і вдячними. Давайте будемо мужніми і мудрими. І в той же час давайте будемо сильнішими, бо перемога попереду. Слава Україні!